Я дуже довго думала, з чого можна почати це перше відео, бо мені не хотілося, щоб це було просте «Привіт, мене звати Даша, мені двадцять років, і сьогодні давайте познайомимось, бо це моє перше відео на YouTube». Почесно, ця історія зовсім не про знайомство, ця історія про внутрішні страхи, про те, як я роками не могла наважитися на цей перший крок, і якщо ти це дивишся, скоріш за все, ти розумієш, про що я кажу, і тобі це теж відгукується. Це ось цей стан, коли всередині у тебе купа ідей, у тебе все кипить, у тебе є просто мільйон цікавих штук, які би ти хотів розповісти, але назовні не виходить майже нічого. І, можливо, ти навіть щось і робиш, наприклад, я викладала сторіс, я вже вела такий мікроблог, але цього було недостатньо, недостатньо для мене, недостатньо для моєї проявленості, бо це були маленькі кроки замість великих, яких я могла би робити. І тут така несостиковочка, бо начебто ти хочеш бути помітною, ти хочеш проявлятися, але одночасно тобі страшно, що тебе хтось побачить, почує і помітить. Десь півтора роки тому мій хлопець вперше сюрпризом повів мене на заняття з вокалу. І тут треба зробити такий дисклеймер, що я все своє дитинство мріяла співати, хоча про це ніхто не знав. Це була така недосяжна мрія, яку я чомусь боялася висловити навіть батькам, просто попросивши їх відправити мене на кружок по співу або вокалу, або щось подібне. Буквально нещодавно я розповідала цю історію своїй мамі, і вона сказала про те, що вона буквально ніколи від мене не чула, що я б хотіла займатися вокалом. Але це не заважало мені хотіти. Я мріяла, що колись я вийду на сцену актового залу своєї школи та заспіваю якусь неймовірно гарну пісню на одному з конкурсів, які проводилися у нас щорічно. Але про цю мрію не знав ніхто, і тому ніхто не міг посприяти її здійсненню. Але ось десь через років сім-вісім ця мрія настигла мене знову, коли мій хлопець вирішив все-таки повести мене на це заняття з вокалу. Лише тому, що він побачив в мені потенціал, як йому здалося, що я класно співаю, що я можу класно співати, якщо я буду це розвивати. Але коли ми підійшли до самої будівлі, і я зрозуміла, до мене дійшло, що ми зараз будемо робити, я була просто нажахана до смерті. Серйозно. Мені знадобилося хвилин п'ять постояти на вулиці і підготуватися морально до того, що ми зараз будемо йти, і я буду співати. І все було не так страшно, як мені здавалося, але десь через занять чотири або п'ять, бо я продовжувала ходити на вокал, бо мені сподобалося, ми ходили разом з моїм хлопцем. Потім настиг момент, коли я вибрала собі пісню для співу, де треба було кричати. Це була пісня Chappell Roan Pink Pony Club.
Хто знає, той знає, що там весь приспів – це повністю крик. І, на жаль, я так і не переборола цей страх, бо я перестала ходити на заняття після цього уроку. Я дуже старалася закричати максимально, але я просто не могла зносити свій голос і свій крик. Мені здавалося, що це звучить просто, просто нереально погано. І в кінці заняття я просто вийшла і пішла додому з очима, наповненими сльозами. Також я займаюся різними стилями танців вже більше тринадцяти років. Але останні роки я прям взялася до цього серйозно, стала викладати і так далі. Але проблема, яка переслідувала мене завжди і продовжує переслідувати до сих пір, це неможливість станцювати перед людьми. Це не зовсім про те, що я взагалі не можу вийти станцювати, або що я не кайфану, наприклад. Ні, я кайфану, я зможу це зробити, але наскільки я збережу якість та настрій, коли я буду виступати перед людьми, і ще плюс, якщо це знімають на камеру, це взагалі вже до побачення просто. І от це такий самий просто тваринний страх, який я відчувала, коли мені треба було заспівати, закричати в увесь голос. Це було приблизно те саме. Я розуміла, що мені треба зараз буде станцювати на максимум, показати себе, можливо, ще зімпровізувати перед людьми, і це мене просто жахало, якщо є таке слово взагалі. І от нещодавно я була на занятті з танцювальної терапії, та там дівчинка, яка проводила заняття, тренер сказала про те, що я не повинна видавати середнячок, коли я можу проявитися. І ці слова мені неймовірно відгукнулися, бо чомусь я завжди обирала той шлях, щоб робити маленький крок замість великого, щоб якось не показатися занадто, щоб не проявитися too much, а просто нормально, як і будь-яка інша людина, не вилізти занадто за рамки. І так у мене було все життя з блогінгом. В своєму інстаграмі я вже виклала рілс, де детально розповіла про свій шлях у блогінгу та як я з третього-четвертого класу намагалася щось знімати на YouTube і так далі. Але це ніколи нічим не закінчилось, це ніколи не було серйозно. Бо десь в глибині душі я вважала, що іншим буде нецікаво дивитися, що про що я можу розповісти, іншим є більше чим поділитися. Хоча насправді дуже сильно хотіла цим займатися і завжди мріяла, завжди знімала, завжди монтувала і завжди викладала, але ніколи я не підходила до цього серйозно, як до роботи або навіть стабільно. Тобто я завжди підходила до цього з погляду творчості і робила по натхненню. Я монтувала якісь відео для друзів або для себе, наприклад, як пройшов мій рік, або як пройшло моє літо, або ще щось таке. Або я веду тікток, ще починаючи з мюзикалі, і я завжди любила це діло, завжди знімала, але це ніколи не було стабільно. І після ось цього заняття з танцювальної терапії я зрозуміла, що Можливо, все-таки я не даю собі <laughs> проявлятися. Можливо, мені треба займатися тим, чим я хотіла завжди займатися, але я це в собі тушила. І я це прозвала в собі внутрішнім супротивом до блогінгу. І я думаю, багато кому це може відгукнутися. І чесно, коли я намагалася розібратися в цьому з психологом, з батьками, з хлопцем, з друзями, я не можу знайти відповідь на одне питання. Чого я так боюсь? Я ж і так знімаю, я ж і так викладаю, я вже маю свій мікроблог в інстаграмі. Та, можливо, мені було страшно назвати себе блогером. Можливо, страшно брати стільки відповідальності, знаючи, що це тепер буде моєю роботою, і я повинна буду знімати постійно, стабільно, викладати відео і так далі. Але я не хочу більше боятися. Я не хочу боятися, що мене засудять за якісь мої думки або за якісь прояви, бо кожен прояв – це міні-ризик. Я дуже довго тягнула. Я могла знімати по двадцять чернеток і не викладати ні однієї, просто тому що, ну, ні одна не вийшла аж так ідеально, або, можливо, за якусь ідею мене засудять, або ще щось. Але насправді мені здається, що я просто боюся свого максимуму, тому що середнячок – це безпечно, це зручно, середнячок не засудять, середнячок не розчаровує інших, але я задихаюсь в середнячку, мені мало цієї колби. Я хочу вийти за неї. І це відео я знімаю без якогось сценарію, без взагалі розуміння того, що взагалі вийде з цього при монтажі, чи воно вийде і чи я його в кінці кінців викладу. Але якщо ви його дивитесь зараз, то знайте, що я нарешті зробила перший крок. Але якщо зробила я, значить можете зробити і ви. Тож, якщо ти теж проходиш цей етап страху проявленості, то ти не одна, я з тобою, і ми можемо проходити цей страх разом.